Те, чому трапляються такі стани у дітей наших, коли вони стають одержимі. Це знак батькам, що треба міняти життя. І дивіться, що цікаво, що Господь завжди просить віри у людини, тільки віри. Але віри не буває, якщо совість нечиста. І цей батько вже заплакав від безсилля, і тоді вже Господь, зважуючи на його сльози, от, виганяє демона. Але попереджає потім учнів, які недоумівають, чому вони не змогли вигнати, бо перед цим Господь дав їм такий дар. Він нам об'ясняє, що тільки постом і молитвою. І взагалі в Святому Письмі завжди ми зустрічаємо такі важливі речі. Коли щось важливе в житті, треба приготуватися постом і молитвою. Мойсей, коли отримав на горі Синайсі на кам'яних скрижалях заповіді Божі, теж постився, народ постився. І багато-багато місць у Святому Письмі є, де це підтверджують вони цю думку, що людина має утончити свої почуття. Тому що коли людина от живе по-широкому, вона переїдає, вона залишки в усьому. І п'є там десь на святі багато, і там багато говорить, і багато там інформації непотрібної. І із-за цього людина стає в такому стані, знаєте, грубому. Таке почуття, нечуття, окаменіння. І ось Господь нам показує, як треба робити правильно. Узнав недавно цікаву історію. В одній хаті, у дворі, там в сараї, багато крис завелося. І господарі не знали, що зробити з цим. Потім вони почули, що батюшка один, він служить спеціальним молебен і допомагає в цьому. Вони його визвали, приїхав він ще з сином священником, і там були знайомі у них. Один був такий вчений, біолог, і він сміявся, що якщо він не зміг там своїми там хитрощами біологічними, різними засобами, там щось розкладав, вигнати крис, то каже, що там ці два попа зроблять, нічого не зроблять. Є такий спеціальний молебен в великому требнику, коли шкодять там на землі, от, служиться літургія, молебен, береться олива з лампади в храмі, свята вода, і священник кропить там скрізь, де шкода є. І ось священники це зробили, уїхали, пройшла ніч, і заходить там хазяйка в кімнату, де ночував цей гость. І той сидить і каже: «Не може бути», весь час повторяє, «не може такого бути».
Вона питає, що не може бути? Каже, піди поглянь на двір, що там валяється. Вона виходить, а на дворі, біля двору, шматки крис валяються, кров скрізь, щось неймовірне. Жили вони під лісом. Оказується, що прийшли вночі хорьки з лісу і повигризали всіх крис. І що цікаво, в тій молитві там дійсно є таке місце, що якщо там шкода сама не йде, то нашли на неї там, значить, стихії, там тварин якісь, щоб ця шкода ушла. І ось таке велике чудо сталося. А коли вони уїжджали, вони хазяйки сказали, що по вірі твоїй да буде. Вона була дуже віруюча, і багато людей в радянський час привела до <clears throat> Господа нашого Ісуса Христа. Тому сила віри її була сильна. І для нас це урок, дорогі брати і сестри, щоб у нас була віра сильна, треба очищати совість. Тому що совість, коли не чиста, у нас нема дерзновення перед Богом. Тож цей Великий піст і пости, які існують, хай нам будуть для очищення душі і тіла, щоб ми з вами возростали в вірі. Амінь.